У Єгипет, Таїланд, Об'єднані Арабські Емірати і навіть на Мальдіви їздять відпочивати взимку тернополяни. Зважаючи на воєнний стан у країні, люди менше афішують такі подорожі, однак від теплих країв багато хто не відмовляється. Загалом війна внесла корективи у зимовий туризм. Ціни зросли, а відпочивальників суттєво поменшало, розповідають у місцевих турфірмах. Куди і за скільки їдуть взимку відпочивати тернополяни, дізнавались журналісти Терену.
Потік туристів дуже впав. Якщо влітку ще жінки стараються просто завести кудись своїх дітей на море, то зимовий відпочинок, він завжди був такий додатковий. Зараз, в період війни, це трішки відійшло на другий план. Зараз дуже рідко хто обирає цей додатковий відпочинок.
Найпопулярнішими залишаються тури в Єгипет, Таїланд, Об'єднані Арабські Емірати та Мальдіви. Відпочинок для двох у Єгипті є найдешевшим. 7 ночей із усім включеним обійдеться приблизно 40 тисяч гривень. Інші ж країни за таких самих умов стартують від 100 тисяч гривень. Найдорожчі – екзотичні тури. Таких запитів одиниці, але й вони є.
Найекзотичніший тур, ну, напевне, це комбінація по Індонезії, так, острів Балі, або ж, наприклад, поєднання таких, як Маврикій, до речі, дуже популярний зараз, починається щось новинка для України, тому що не було такої пропозиції. Так, ну і все ж таки екзотикою залишається у нас, доступною екзотикою, я назву, це Танзанія, острів Занзібар, тому що тут можна поєднати не тільки відпочинок на морі, а також відвідати національні парки. Якщо брати Індонезію Балі, то варто розраховувати це мінімум 2 тижні, щоб познайомитись, в межах від 200 тисяч гривень. Але також залежить, де проживати. Якщо брати вілли без харчування і доволі такі прості в умовах, то можна і зекономити на цьому, тобто ще дешевше.
Однак, попри бажання відвідати інші країни, чимало тернополян все ж обирають відпочинок в Україні, а саме Карпати.
Закриті басейни, спа-зони, гарне обслуговування, хороше харчування. Люди змогли отримати в Україні. В нас насправді досить багато готелів, які це пропонують по хороших цінах. Ну, я не кажу про такі фешенебельні готелі в Карпатах чи щось таке. У нас є і дешевші готелі, наприклад, Україну можна взяти десь від 15, навіть від 23 тисяч гривень на 7 ночей.
У відпустку в теплі краї їздять військовослужбовці, які боронять країну від ворога, адже вони мають таке право.
Такі категорії туристів у нас також є. Вони, перш за все, ну, напевне, переключаються так, морально і фізично відпочивають, але доволі багато, чесно вам скажу. Зараз перший рік ще, коли почалась війна, стільки не було. Зараз дуже багато військовослужбовців їдуть на відпочинок з сім'ями.
Самі по-різному.
Через закритий авіапростір в Україні у відпочивальників з'явилися додаткові труднощі з перельотом. Приміром, найближчою точкою відправлення до Єгипту чи Таїланду є Варшава, Краків, Катовіце. Тож жінці з дитиною доволі складно самостійно добиратися до іншої країни і вже звідти летіти в теплі краї. Це також стало ще однією причиною зменшення туристів. Для любителів коротких подорожей пропонують екскурсійні тури Європою.
Ну, наприклад, такі досить короткі тури там, від 4 днів, так, в межах там, 4 тисяч гривень на одного це дуже хороша ціна, плюс діти отримують багато емоцій, щось цікавого, у них це запам'ятовується. Ну і також є зараз вже тенденція, де почали замовляти і на шкільні весняні канікули, ну і, звичайно, під випускні, вже більше на літо.
До слова, охочі відпочити за кордоном влітку вже можуть планувати свою відпустку, зазначають у турфірмах, адже розпочалося зимове бронювання турів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.